Ми в Дніпрі, це коледж радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо важливу тему, яка називається смуга пропускання послідовного контура. Ми розглядаємо контур з джерелом живлення, включеним послідовно з елементами контура. Ви вже знаєте, що для послідовного контура справедливе рівняння вибірності. Це рівняння резонансної кривої в узагальнених координатах. Так от, нас цікавить питання, яку ж смугу частот може виділити послідовний контур, якщо використати його як систему, що забезпечує вибір сигналів із багатьох. Вибір необхідних або необхідного одного сигналу з багатьох сигналів, тобто вибірність. Що таке смуга пропускання? Є визначення офіційне в підручнику. Смуга пропускання контура – це смуга частот, в межах якої струм в контурі зменшується не більше, ніж в корінь з двох разів від резонансного значення. Резонансне значення струму найбільше. І якщо струм в контурі зменшується не більш, ніж в корінь з двох раз від резонансного значення, це і є смуга пропускання контура. Таким чином, згадаємо, що е, відносний струм І на І резонансне – це одиниця на корінь з одиниця плюс А квадрат. Це рівняння вибірності. І на І резонансне одиниця, корінь, одиниця плюс А квадрат. А – це узагальнена розстройка. Так от, це рівняння вибірності. А за визначенням полоса пропускання, смуга пропускання – це смуга частот, в межах якої І на І резонансне відхиляється не більше, ніж в корінь з двох разів. Звідкиля взята цифра в корінь з двох? Справа в тому, що при зміні напруги в корінь з двох разів особливість сприйняття слуху людини в тому, що при цьому інтенсивність звуку сприймається як змін, змінена вдвічі. Через те для меж полоси пропускання взята одиниця на корінь з двох. Тепер зрівняємо праві частини цих рівнянь і одержимо, що одиниця на корінь з двох – це визначення меж полоси пропускання, це є одиниця на корінь, одиниця плюс а квадрат. Зрівняли праві сторони рівнянь. І з цього рівняння видно, що на межі смуги пропускання контура А дорівнює одиниця. Згадаємо, що А – це узагальнена розстройка, і це нам дасть можливість побачити, що на межі смуги пропускання два кю дельта F розділити на еф нуль дорівнює одиниці. Тобто два кю дельта F на еф нуль, тобто узагальнена розстройка, дорівнює одиниці. Ми просто розкрили значення узагальненої розстройки, і з цього рівняння ми бачимо, що два дельта F, полоса пропускання, смуга пропускання, це є еф нуль розділене на Q з останнього рівняння. Зараз ми його використаємо і ви побачите окремо. Тобто, повернемося до графічного представлення рівняння вибірності. От у нас відносний струм по вертикалі, узагальнена розстройка по горизонталі. І на І резонансне це відносний струм, от крива резонансна і полоса частот, смуга частот, в межах якої струм зменшується в корінь з двох разів, це і буде смуга пропускання контура P. І з останнього нашого виразу видно, що P, оцю саму смугу пропускання, можна знайти як еф нуль поділено на Q. Таким чином, сьогодні, виходячи із рівняння вибірності та визначення смуги пропускання, ми довели, що полосу пропускання контура можна знайти, розділивши власну частоту контура на добротність. Звідсіля відразу важливий висновок. Чим більша добротність, тим менша буде полоса пропускання. Тобто контур дозволяє виділити меншу смугу пропускання, виділити конкретні значення частот, тим ефективніше, чим більша добротність контура Q. Простий числовий приклад. Контур, наприклад, має власну частоту шістсот кілогерц.
А добротність контура шістдесят. Ділимо шістсот на шістдесят, одержимо десять кілогерц. Це і буде полоса пропускання контура. Ще раз за сьогодні ми взнали, що смуга пропускання – це смуга частот, в межах якої струм зменшується не більше, ніж в корінь з двох разів. І вивели, що смугу пропускання P можна знайти, розділивши власну частоту еф нуль на добротність. Смуга пропускання – це власна частота, ділена на добротність. От це і є числове значення смуги пропускання. На сьогодні все.